Ліцензійне пиво, чи відрізняється воно від оригінального і чи варте воно взагалі того, щоб його купували? Аліна, даю 100 баксів і підсказку робиш мені. Дивіться, як вона гарно налила. Бердікельки останні мені зґвалтувала. Ну, ладно, нічого, це ж дружина. А яке пивко ми пили Stella Artois? Чи це була б вона бельгійська, чи вона була українська, чи вона була з якоїсь іншої країни? Сьогодні ми з вами будемо дегустувати однакових представників, однак в них є трошки різниця, вони відрізняються за країною виготовлення, країною-виробником. І ми сьогодні з вами будемо робити сліпу дегустацію для чистоти експерименту, і ми спробуємо дізнатися, чи відрізняється оригінальне пиво від пива, яке виготовляється в нашій країні, в Україні за ліцензією. І будемо намагатися зробити висновки, чи варте воно купівлі і чи можливо краще знайти десь оригінал та трошки за нього переплатити. Поїхали! Сьогодні мало бути трошки більше пар, однак трошки ми не витягуємо по асортименту. Що стосується krusovice, це у нас комбінат Радомишль, який пов'язаний з першою приватною броварнею. Що стосується козла, це у нас безпосередньо AB InBev Efes Україна. І знаєте, хотів взяти для порівняння ще світлого козла, однак ситуація в тому, що є у нас світлий козел, він також виготовляється AB InBev Efes Україна. Однак я знайшов його чеського колегу, ну це автентичний, скажімо так, оригінальний продукт. Однак там іде не звичайний лагер, а там преміум лагер, тобто там у нього йде підвищений рівень алкоголю, тому його сьогодні не буде. І це у нас буде, я окремо так поклав, тому що це у нас буде бонусна пара, тому що у нас, знаєте, буде битва ліцензій. Тобто, знову ж таки, на сьогоднішній день в Україні немає саме бельгійського автентичного Stella Artois, і у нас будуть битва Stella Artois з України і з... Я навіть забув звідки. І нехай вас не бентежить трошки різна етикетка та трошки різна назва krusovice. Це абсолютно однаковий продукт. Це у нас так звана десітка. Хто забув або хто не знає, що таке десітка, подивіться, будь ласка, наш випуск про чеське пиво. Там ми все це обговорювали з вами. Тобто це тут однакові показники, тут однаковий рецепт. На сайтах, ну, взагалі воно в різних країнах просто має різну назву. Тобто тут у нас іде наш український представник, це Краловське світле, а тут krusovice Original. Однак я запевняю вас, це одне й те саме. Коротко про ліцензійне пиво ми маємо розуміти, що є у нас автентичний виробник, тобто оригінальний, який задля того, щоб розширити там географію продажів, щоб підвисити кількість продажів, а також щоб там, звичайно, збільшити свій прибуток, він продає так звану так ліцензію іншому виробнику, який, зокрема, там, як часто знаходиться в іншій країні, на виготовлення за своїм рецептом, за своєю оригінальною рецептурою, там подекуди з певних оригінальних продуктів, тобто певного хмілю, певного солоду, от з такого певного типу пива. Він дозволяє використовувати там форму пляшки, торгову марку, торгові знаки, назву і таке інше. І безпосередньо представник, який користується правом виготовлення такого ліцензійного пива, він також отримує прибуток, однак частину прибутку там у виді роялті або ліцензійних платежів він перенаправляє якби основному правовласнику. Це може бути різні форми, тобто це може бути одноразовий платіж, це може бути відсоток з виготовленої продукції, тобто чим більше виготовляється, тим більше сплачують. Це може бути відсоток з проданої продукції. І що стосується мого ставлення до ліцензійного пива, в мене досить скептичне ставлення в тому плані, що мої там улюблені марки та типи пива, вони у нас в Україні не були представлені от ліцензійними нашими українськими виробниками. Тому що, для прикладу, якщо ми порівнюємо інші країни, там тих же самих наших сусідів північних, то там, ви знаєте, лінійка ліцензійного пива, вона досить-досить широка. Ще там минулого, позаминулого року, передивляючись блогерів от сусідньої країни, я зрозумів, що от всі найвідоміші марки там німецького пива, тобто якщо ми беремо там Пауланер, Францискайнер, Вайнштефан, Айнгер навіть, потім, якщо ми беремо чеське пиво, там те ж саме krusovice, Козел, Пілснер Урквел, і, якщо не помиляюсь, Гамбрінус, ну таке про інших то мова вже взагалі не йде, то вони всі виготовлялись на території Російської Федерації. І ви знаєте, я от коли дивився оцих блогерів, а також у нас там є мій друг дитинства, такий наш спеціальний агент у цій терористичній країні, то він також мені казав, що є відмінності по ціні, однак він там завжди майже матюкався, що російський виробник, оце ліцензійне пиво, якщо порівняти з оригіналом, то він виготовляє повне лайно. Я до наших українських виробників не буду ставитись так критично. Сьогодні спробую зробити таку сліпу дегустацію, щоб дізнатись, чи можуть вони дати бій ось оригінальному продукту. Однак, ви знаєте, я там цікавився, для прикладу, там німецьким там своїм улюбленим виробником Paulaner. У них досить широка географія виготовлення пива. І от для прикладу, що стосується Китаю, щоб ви розуміли, в Китаї виготовляється Paulaner за ліцензією, то там німецькі спеціалісти безпосередньо там з Мюнхена, вони переїжджають жити до Китаю, там навіть перевозять з собою сім'ї, і вони досить-досить суворо контролюють цю продукцію. І це насамперед дуже круто, тому що вони якби таким чином бажають поставляти навіть на ринок там азійської країни, там, якщо ми кажемо про Китай, такий же продукт, який купують німці у Німеччині. А от що стосується тих оглядів, що я дивився, то я пам'ятаю, що також там робили вони огляди всліпу російської ліцензійної продукції і оригінальної, там і Гіннес у них російський виробляється, у нас Гіннес український, він не виробляється, ми п'ємо автентичний, натуральний. Там інших представників, там той же самий Pilsner Urquell, і вони завжди матюкались, і друг мій матюкався, казав, що оригінал це круто, а ліцензія І з цим пов'язано також багато історій там і про відзив ліцензії, тому що ми знаємо і Pilsner Urquell ще до повномасштабного вторгнення на територію України, тобто це не було пов'язано безпосередньо з російською агресією, яка була майже рік, до речі, скоро пройде. Вони приїхали, зробили інспекцію, зрозуміли, що це не Pilsner Urquell російські там виробники виготовляють, а якесь лайно, і вони відізвали цю ліцензію. Там росіяни хникали, що там вони виготовили мільярд, мільярд цих банок, пляшок Pilsner Urquell, що їм тепер робити? Ну, Pilsner Urquell забрав їх з собою, там вже була етикетка там повністю на російській мові з цією інформацією, і просто в Чехії вже наливали в ці пляшки свій оригінальний нормальний продукт. Ну, а сьогодні він і їм недоступний. Ну, ось такий у нас трошки довгий вийшов вступ. Що будемо робити? Мені допоможе Аліна, вона буде безпосередньо там без мене розливати два представники у бокали, вони будуть помічені там однаковими такими маленькими стрічками, і я спробую подивитись, чи є якась різниця між оригінальним пивом і ліцензійним, і ну, спробую дізнатись, яке пиво буде смакувати краще. Поїхали. Так, ну що, Аліна мені тут допомогла, я не дивився, куди вона що наливає, там в іншій кімнаті з нашими кицьками тусувався. Дивіться, не звертайте уваги на <laughs> трошки різну піну, тому що, судячи з її сміху, який я чув в іншій кімнаті, я зрозумів, що, ну, коротше, ви зрозуміли. Так, ну що, дивіться, на колір вони абсолютно однакові. Зрозуміло, в ідеалі це має бути два однакових продукти повністю, там, за кольором, за запахом, за смаком. Ну, подивимось. Колір тут абсолютно однаковий, пінка, що там була, ну, мені здається, що пінка, що там буде нормальна, що там, просто Аліна трошки його там, мабуть, колихала, чи я не знаю, що вона з ним робила. Тут такий легенький, ну, запах простого лагеру легкого, дуже солодовий такий крутий аромат. Мені подобається цей екземпляр. Так, тут у нас який фіолетовий колір. За колір стікера маю на увазі, за кольором пиво однакове. Тут також солодовий, однак, не зараз ще попробую. Також відчувається, що це лагер, солодовий простий аромат. Однак тут якийсь такий, незрозуміло, чи яблучком мені щось трошки віддає таке, чи металом щось, незрозуміло. Так, ну пробуємо на смак. Розпочнемо з зеленого.
Дуже легкий лагерок. Нагадую, це десятка, тобто це там масова сухих речовин по початковому суслі 10,2, а вмісність 4,2. Дуже легко п'ється. Солодовий, чистий, гарний напій. Трохи-трохи приємна гірчинка доганяє, однак вона майже не відчувається. Дивіться, аромат, я одразу скажу, що мені в цьому екземплярі він не дуже подобається. Якийсь він трошки-трошки мерзенний такий <laughs> у носі. Ну, я не скажу, що мені прям не подобається оцей смак, однак ну, він не такий приємний, не такий солодовий, не такий м'який, як от представник у нас зеленого стікеру. Цікаво дізнатись вашу думку, що ви думаєте про таку дегустацію, чи робили ви таку дегустацію, чи проводили ви її просто так, чи проводили ви всліпу, які у вас там вийшли результати цих експериментів, обов'язково поділіться своїми думками в коментарях. Ну що, друзі, будемо робити висновки. Ви знаєте, трошки таке, ну, я думав, буде або повністю ідентичне щось, або буде дуже кардинально відрізнятися. Однак я не можу сказати, що є якась там супер прям кардинальна відмінність. Що можу сказати, за кольором взагалі відмінності немає, за піною, там, враховуючи те, що Аліна поганенько його налила, також можна сказати, що вона однакова. За ароматом мені от цей аромат трошки відрізняється від цього, і в цьому аромат трошки був чистіший. Щодо смаку, тут дуже такий приємний чистий смак, солодовий, він там, ну, хочеться навіть, знаєте, сказати, там наближений до водички. Ну, таке досить легке питке пивко. А тут от трошки воно постояло і вже якась більше, ну, така гірчинка йде. Я не скажу, що вона прям неприємна, однак, ну, таке щось. Мені от трошки більше сподобався оцей екземпляр. Що стосується цих двох представників, то українського виробника я купував просто там через дорогу від мого будинку у Варусі. А чеського саме представника я купив в жовтні, коли був у відрядженні на заході України. Тобто мені оце трошки більше сподобалось, однак я не скажу, що це гівно якесь, однак якісь смакові характеристики трошки в ньому, на відміну від цього, ну, мені менш приємні. Ну, якось так. Шах і мат, Радомишль взяв і став краще оригіналу. Тобто учень перевершив свого наставника. Ну, дивіться, що можу сказати, що це дійсно для мене несподіванка, тому що я не міг так сказати, однак підсвідомо я вважав, що це ліцензійне пивко, а це оригінал, тому що це більш чисте такий, тут солодовий більш смак, і тут мені щось здалося, що щось взагалі з ним трошки не так. Спростовую повністю той варіант, що, можливо, там це пивко там якось не так зберігалось. Тобто я його купив, привіз, також зберігав у рівних умовах з цим пивом. Тут навіть, дивіться, дати Це до серпня 23-го року і це до серпня 23-го року. Ну, тому якось так. ПБК Радомишль, я в шоці, якщо чесно. Ну, а ми йдемо далі. Також зараз буду просити, щоб Аліна мені допомогла. Це у нас будуть два представника темного пива. Це у нас і це, і це темний лагер, вони абсолютно однакові. Це у нас чеський оригінал, Плзенський Праздрой, і це у нас, до речі, пляшка краще у нашого виробника. Це у нас виробник за ліцензією AB InBev FS Україна. Дуже шкода, що не можу провести експеримент зі світлим козлом, однак, можливо, буде в інших випусках, тому що вже казали, що з'являються і чеські екземпляри, можливо, також скоро вони будуть. Ну, подивимось. Аліна, даю 100 баксів і підсказку робиш мені. Так, ну трошки тут тренінг з дружиною я провів, і дивіться, як вона гарно налила. Дивіться, як вона гарно налила. Бердікельки останні мені зґвалтувала. Ну, ладно, нічого, це ж дружина. Так, дивіться, це у нас оця моя не дуже улюблена темна історія, однак мене тішить, що це там не якийсь простий там стаут портер чи ще якась історія. Це у нас звичайний темний лагер. І що можу сказати? Ну, знову ж таки, почнемо з кольору. Колір однаковий. Почнемо з пінки. Пінка однакова, тут Аліна взагалі там 100 балів із 100. Дуже гарно, я вважаю, вона налила. Ну що, будемо пробувати з вами запах. Ну, ви знаєте, це схожа та історія з темних лагерів, які ми з вами на каналі вже дегустували. Така карамелька-карамелька відчувається. Мені такі історії не дуже подобаються, і ви знаєте, мені це схоже от там на, що ми куштували з вами, Опілля, там темний якийсь дарк, чи як він там називався. Мені трошки тут випирає цукор. Ну, зрозуміло, там, для чого його додають, там, щоб там далася оця насиченість, там, цей аромат, там, смак. Однак, ну, мені таке не подобається. Спробуємо нашого помаранчевого друга, чи жовтого. Ви знаєте, тут також такий карамельний відчувається аромат, трошки якась кава. Однак тут мені чомусь здається, що цукру втюхали менше. Якось він не так відчувається. Ну, спробуємо на смак. Поїхали.
Ви знаєте, не дуже багато я лагерів таких темних куштував там за своє життя. Однак, якщо я бачу таких представників, мені цікаво їх скуштувати. Там я від Айнгера там пробував, там від інших там німецьких представників, чехів також, крім козла, я ще когось там пробував. Однак, ну, мені здається, це така, ну, особисто для мене це якась історія на один раз. Тобто я б не зміг би пити його на постійній основі. Хоча в ароматі мені якийсь віддає більше така карамель-карамель і цукор у цьому екземплярі, на смак воно не відчувається. І що характерно, перед дегустацією я піддивився, що тут міцність, алкоголь там взагалі на рівні менше 4, там 3,8, якщо не помиляюсь. Ну, спробуємо другого нашого представника помаранчевого. Тут аромат менш такий, якийсь, мені здається, цукровий. Ну, <laughs> навіть не знаю, що вам сказати. Ну, дивіться, думаю, що сказати про ці два екземпляри. Ну, що я можу сказати? Екземпляр номер один. Запах мені якийсь він дуже-дуже насичений, мені він віддає якимось цукром. На смак приємний, темний просто лагер. Що стосується цього представника номер 2, мені тут аромат більш подобається, тому що в ньому менше відчувається оця якась така цукрова карамельна насиченість. За смаком такий самий, не дуже я зможу їх відрізнити там на смак. Тут трошки гірчинка, мені здається, більше. Не знаю, чи плюс це, чи мінус, думайте самі. Ну, якось так. Разючих відмінностей я не бачу. Мені сподобалось це більше за смаком, це більше за ароматикою. <laughs> Навіть не буду робити припущення, хто з них хто. Однак я скажу, що так, є відмінність певна. Однак сказати, що якийсь з них я зі 100% впевненістю можу сказати, що це оригінал, а щось там, якась копія, я цього зробити не можу. Ну, <laughs> виходить якось так. І що можу сказати? Пляшка тут, звичайно, буде красивіша, ніж тут. Це у нас іде чех 8,59. І причому, дивіться, зараз от, у зв'язку з війною, ви коли бачите етикетку, от як я, наприклад, зараз дивлюсь, що тут там виробник там Плзенський Праздрой, Чеська Республіка, і тут ідуть відомості про те, що там імпортер на території Росії, там Москва, вулиця така-то, така-то, така-то. Якщо ви бачите цю позначку, ви не шукайте зраду. Це просто пов'язано з тим, що також ми казали у випусках там про чеське пиво і про пілснери, Що Плзенський Праздрой після 24 лютого він пішов з ринку з РФ і перестав в легальну там напряму, тому що я розумію, що є там якийсь паралельний імпорт, поставляти свою продукцію. І просто оця продукція, яка була виготовлена вже для російського споживача, вони перенапрямували її, переправили її на територію там інших країн, в тому числі і нашої. А етикетку вже ніхто не переклеїв. А це у нас український представник AB InBev Efes. Причому, дивіться, тут трошки відмінність у складі. Якщо ми кажемо про чеський, про оригінал, тут вказано, що склад іде вода, ячмінний солод, хміль і цукор. Є глютен, алкоголь 3,8. А тут у нас AB InBev Efes Україна вказує, що склад вода, солод ячмінний світлий, солод ячмінний темний, солод ячмінний карамельний, солод ячмінний палений, цукор, хміль. Хоча ні, мабуть, це різниці немає, тому що тут просто вказано ячмінний солод, мабуть, вони коли робили на... то в них немає вимог таких, що позначати окремо якийсь солод. Тобто вони вказали ячмінний солод, а тут просто зробили якусь таку розлогу нам легенду. Ну, якось так, крокуємо далі. Ну що, йдемо далі. Це у нас такий буде бонусний представник, тому що, ну, не знайшов я, на жаль, автентичного представника бельгійського Stella Artois. І ви знаєте, от під час зйомки цього випуску я задумався, я розповідав, що Stella Artois – це пивко, яке ми там споживали в студентські роки, можете подивитися цей випуск. І мені стало цікаво, от тоді, там 15, там, 14, 13 років тому, а яке пивко ми пили Stella Artois? Чи це була б вона бельгійська, чи вона була українська, чи вона була з якоїсь іншої країни? Ну, мені чомусь здається, що ми споживали бельгійський продукт, або мені так хочеться. Ну, тут дивіться, нема у нас автентичного представника, ну, спробуємо як ліцензія з Еквадору, що для мене взагалі там було здивуванням, що на Еквадорі там роблять це пивко, відрізняється від українського представника. Ну, поїхали. За кольором, за піною, Аліна, ви бачите, там скіли прокачала, вже на третьому пивкові налила тупо ідентично. Колір і пінка, вони однакові. Ну, я не думаю, що прям в ліцензійному пивкові так все буде погано, і воно там буде відрізнятися одне від іншого. Ну, спробуємо на запах. Це у нас буде фіолетовий представник. Нагадаю, до речі, що Stella Artois – це простий, самий простий євролагер. Тобто тут повинен бути такий солодовий аромат, солодовий смак, воно буде простим, питким, легким і нічого тут особливого в ньому, на жаль, не буде. Ну, запах типового євролагеру без якихось там дефектів. Дуже чистий, дуже м'який. Спробуємо представника у нас, що це у нас? Жовтенький стікер.
Ви знаєте, тут смак вже більш такий, ну, запах насичений, однак мені оцей здається більш приємним. Тому що якщо тут більше такий солодовий чистий аромат, тут вже таке щось, якийсь такий натяк на такий, знаєте, трошки мокренький картон. Досить-досить ледь відчутний, однак він є. Тобто за запахом я надаю перевагу цьому екземпляру. Ну, спробуємо, що там зі смаком. Досить простий, чистий євролагер, без будь-яких там претензій на щось особливе. Перейдемо до другого представника. Ну, що можу сказати, за смаком вони майже не відрізняються. Однак за ароматом до цього представника в мене такі є трошки претензії, тому що воно трошки віддає якимось гімнцям. Ну, це звичайний євролагер, досить добре за свою ціну, однак тут щось не те трошки з запахом. Ну, ось такий результат, друзі. Причому, бачите, за обкладинкою тут і не зрозумієш, що звідкіль. Однак, якщо перевернути, то тут у нас видно, що це український виявився представник, а тут все з іерогліфами. Ну, на жаль, не знаю, що тут написано, нічого не можу тут розібрати, тому не можу сказати, там, чи відрізняється якось склад від цього представника, хоча вони повинні бути ідентичними. Тобто, ну, тут знову ж таки шах і мат. Українська ліцензія мені сподобалась більше, тобто, ну, як сподобалась? Сказати, що я колись буду купувати зараз Stella Artois, ну, мені здається, що якщо я навіть захочу там обрати звичайний євролагер, ну, можливо, колись з ностальгічних якихось там суто міркувань. Однак, ну, зараз, ну, до речі, є така ідея зняти от про звичайні там євролагери без претензій на якийсь там унікальний смак та запах. І, ну, Stella Artois буде, мені здається, таким дуже гарним представником. Однак, якщо порівняти українську ліцензію і оцю еквадорську, то, ну, мені українська сподобалась набагато більше. Ось такий випуск у нас вийшов. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам такий формат, чи потрібно його продовжувати. Напишіть, чи робили ви такі для себе дегустації, всліпу вони були або відкрито, ну, це неважливо. Ви знаєте, від себе, що можу сказати, я навіть не знаю, які зробити висновки, тому що перед випуском, коли я готувався, я думав, що цей випуск може піти за двома сценаріями. Перший сценарій, ну, для мене ідеальний, це те, що я не зможу всліпу відрізнити оригінал від ліцензійного пива, тобто вони будуть ідентичними за кольором, за пінною шапкою, за ароматом, за смаком, за іншими там характеристиками.
А другий варіант — це те, що вони будуть кардинально відрізнятися, і хтось буде халтурити. Ну, ми розуміємо, хто буде халтурити, звичайно, той, хто за ліцензією виробляє, там, що його менше контролюють, тобто він там просто бажає отримати прибуток, скажімо так, виїхати на якомусь популярному дуже виробникові, на його ім'я зіграти. Однак, що можу сказати? <laughs> Ну, я не можу зробити ні перший висновок, ні другий висновок. Що стосується конкретних виробників, ну, від себе можу сказати, що для мене повне здивування — це Krusovice, саме в цьому випадку, тому що мені український, скажімо так, екземпляр ліцензійний, він сподобався трошки більше від оригіналу. Тому що оригінал за смаком, ну, трошки мені він не сподобався за смаком порівнянні з ліцензійним, і трошки він був відмінний за ароматичними властивостями. Щодо козла, тут така, знаєте, історія один-один. В одному трошки більше мені сподобався запах, в одному трошки більше смак. Хоча, якщо порівнювати, то це майже однакова історія з майже однаковими характеристиками, і я не скажу, що я міг би там, скажімо так, на терезах сказати, що щось погане, щось гарне. Вони, ну, майже ідентичні за виключенням певних параметрів. Ну, щодо цього бонусу, тут також мені приємно, що український виробник мені сподобався більше. Причому, ну, звичайно, цікаво було б спробувати, який на смак буде оригінал. І взагалі я тепер задумався, скільки там я той Stella Artois ще студентських років випив, чи взагалі колись куштував я оригінал, чи я пив якихось там малазійців, еквадорців або українців, і, блін, можливо, я ніколи за життя не спробував оригінальну Stella Artois. Якщо вам сподобався такий формат, обов'язково напишіть в коментарях, яких ще можна виробників або представників взяти на такі огляди. Тому що, ну, на сьогоднішній день я знайшов лише цих представників. Можливо, там через місяць, через 2 місяці ситуація в асортименті зміниться на краще, і ми матимемо змогу зробити ще якийсь цікавий випуск. Ну, подивимось. На все добре, все буде Україна. До наступних зустрічей.